Привіт всім!
Класс, класс.
Обираємо наряди. Показую магазин та ціни на відео.
Выходи еще раз, если хочешь. Ок, давай.
Чи помітили ви, що працівники торгівельної сфери, а особливо магазину одягу, Вайкікі, Сансей, Нью-Йорк, косметичні магазини, Простор, Єва, супермаркети,
Крутяк.
люди цілий день працюють на ногах і за касою стоять також на ногах по 8-12 годин.
Отлично. О.
Потім приїжджає регіональний менеджер, який сидить в офісі, і штрафує чи звільняє працівника за те, що він присів. Або відчитує його як останнього хлопчика чи дівчинку. Створюється петиція, яка підписується працівниками торгівельної сфери. Їх дуже багато. Про права людини. І таке відношення до людей неприємне, непристойне. Невже ви хочете, щоб ці працівники, які дбайливо відносяться до товару, до каси, всі від вас втікли? Втікли за кордон і не буде нікого призначати. Працівників треба поважати і відноситися по-людськи. Адже керівництво сидить в офісі, депутати на засіданнях сидять у Верховній Раді, тільки працівники торгівельної сфери по 8-12 годин і за касами стоять на ногах. І через місяць такої роботи звільняються. Так, це є порушення права людини, і про це кажуть люди з юридичною освітою.
Ко мне. Ко мне поверни зеркалом.
Це нікуди не годиться, що людина не може там взагалі присісти чи якось. Це неналежні умови праці. Працівники торгівельної сфери, створюйте петицію та підписуйте про неналежні умови роботи. Всім гарного вечора!